Привіт! Як вам ось такий ліхтар? Виглядає непогано, правда? Це WURKKOS HD02, який має декілька цікавих функцій, і його можна назвати ліхтар мультитул. Отже, це у нас універсальний багатофункціональний ліхтар 4 в 1, який поєднує потужний основний промінь, бічне світло з двома відтінками тепле та холодне, ультрафіолетове світло та зелену лазерну указку. Комплект поставки ліхтаря стандартний. Це сам ліхтар, темляк, акумулятор 21700 на 5000 мАч, зарядний кабель Type-C і два запасних кільця ущільнювача. Ліхтар зроблений дуже круто. Алюмінієвий корпус підвищує міцність конструкції та забезпечує ефективне тепловідведення. Ну і звісно ж виглядає дуже стильно. Також ліхтар має захист IPX6 від сильних струменів води, що значить, ліхтар можна сміливо використовувати під дощем. В нижній частині різьба під штатив і там же магніт, який тримає, до речі, доволі непогано. Взагалі, HD2 є, як ми зрозуміли, багатофункціональним ліхтарем, який виконаний на базі потужного світодіода SFT72. Його світловий потік досягає 3200 люменів, а універсальна оптика поєднує ближнє і дальнє світло. Така комбінація робить ліхтар ефективним як у коротких, так і у великих дистанціях. Крім цього, ліхтар оснащений джерелом ультрафіолетового випромінювання на діоді SST08 та зеленим лазером з довжиною хвилі 520 ньютон-метрів, що дозволяє використовувати його, наприклад, як лазерну указку. Але і це ще не все. Ліхтар оснащений повноцінним бічним підсвічуванням. Воно реалізовано дуже круто за допомогою двох розсувних крил, джерела світла, в яких мають дуже широкий кут освітлення. При одночасному включенні обох елементів досягається рівномірне заповнення світлом на 360 градусів. Це робить ліхтар відмінним рішенням для підсвічування в кімнаті або в наметі на природі. Крім того, пристрій має вбудований магніт, що дозволяє закріпити його на будь-якій металевій поверхні. Така особливість робить ліхтар незамінним при ремонтних роботах, наприклад, під капотом автомобіля або в електричній шафі також. Ліхтар також виконує функцію повербанка. Від нього можна підзарядити будь-який гаджет далеко від розетки, наприклад, смартфон, навігатор або інший ліхтар. Пристрій оснащається літієвим акумулятором на 5000 мАч, який забезпечує тривалу автономну роботу і можливість заряджати сторонні пристрої. А також можна замінити цей акумулятор, докупивши інші акуми. І коли акум в фонарі розрядився і у вас немає зарядки, ви просто міняєте акумулятори. Також дуже, до речі, круто.
Управління реалізовано за допомогою зручного механічного перемикача та кнопки із вбудованим світодіодним індикатором. В цьому ліхтар є цікавим і функціональним рішенням. Що стосується самого управління ліхтарем, то тут все дуже просто. Одноразовим натисканням кнопки приводиться вмикання та вимикання ліхтаря, а також перемикачем вибирається, що ми будемо включати, тобто сам ліхтар, ультрафіолет або лазерне джерело. Дуже зручно. Світодіод у кнопці показує рівень заряду акумулятора. Крім вмикання та вимикання, кнопка відповідає за регулювання яскравості, яке здійснюється її утриманням. Саме регулювання яскравості плавне, діапазон значний від 10 до 3200 люмен. Досягнення максимальної яскравості підтверджується короткочасним блимканням. Будь-якої миті зміну яскравості можна зупинити. Повторне натискання запускає регулювання у зворотньому напрямку, що відповідає зручності керуванню. Оптична схема ліхтаря, до речі, дозволяє ефективно використовувати його як на ближніх, так і на дальніх дистанціях, що додатково підвищує його універсальність. Що стосується бічного підсвічування, то воно активується автоматично при піднятті крил, незалежно від того, який режим встановлений на перемикачі. Бічні крила з перемикачем не пов'язані. Крила мають тугий, чітко виражений хід і оснащені надійними фіксаторами у вигляді пружинних кульок. Така конструкція унеможливлює мимовільне відкриття крил протягом усього терміну експлуатації пристрою. Все зроблено дуже добротно і якісно, і це стосується не тільки фіксаторів, а й всього ліхтаря в цілому. Бічне підсвічення підтримує плавне регулювання яскравості шляхом утримання тої ж самої кнопки, аналогічно основному світлу. Завдяки широкому діапазону регулювання яскравості і рівномірному світловому потоку, ліхтар підходить для освітлення приміщень практично будь-якого розміру, як ненав'язливе фонове підсвічування, так і для повноцінного освітлення, а час роботи пристрою варіюється від 4 до 145 годин, залежно від вибраного режиму яскравості. Крім регулювання яскравості, підсвічування підтримує налаштування колірної температури в діапазоні від 3000 до 6000 кельвінів. Активація режиму регулювання температури здійснюється подвійним натисканням та утриманням кнопки. При досягненні максимального значення світловий потік блимкає, сигналізуючи про обмеження діапазону. Ліхтар WURKKOS HD02 є багатофункціональним пристроєм, в якому гармонійно поєднані кілька корисних функцій. Пристрій виконує функцію звичайного ліхтаря, забезпечуючи ефективне освітлення як віддалених об'єктів, так і навколишнього простору. Крім цього, в ньому реалізовані можливості ультрафіолетового ліхтаря та лазерної указки, що розширює сферу його застосування. Додатковим функціональним елементом є функція павербанка, що дозволяє використовувати ліхтар для заряджання мобільних пристроїв, якщо вдруг комусь потрібно.
Як на мене, річ універсальна, з крутими характеристиками, яка замінить широкий спектр потреб. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарях. Якщо відео вам сподобалось, то підтримайте його, будь ласка, коментарями і вподобайками. А я буду і далі показувати вам цікаві товари різних тематик. Дякую за перегляд і побачимось!